Хочемо вас трошечки повеселити і вам заколядувати, любі наші парафіяни. До декого ми з вас змогли завітати, правда, не до всіх. Це би було, мабуть, неможливо. Але сьогодні завітали ми до нашого храму, до нашої громади і хочемо для всіх вас заколядувати. Просимо, щоб ви зробили максимально тишу, бо ми без мікрофонів, щоб можна було почути, що наші дітки будуть говорити, але також і що будемо для вас колядувати. І запросимо також вас трошки з нами підспівати.
Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. В ньому воді, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і пізнавати тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі.
Дивіться, люди, на небо ясне, там зірка сяє, і вона не згасне. Вона веде нас до ясел святих, де народився цар для народів усіх.
Наш шлях непростий, ми швидше Бог простить. Над нами шахеди літали у небі, та вітер нас сонце.
Напевно, для вас не буде секретом, бо вість облетіла вже всі інтернети. Різдво святкують на кожному кроці, в Фейсбуці, Інстаграмі і навіть Тіктоці.
Передаємо вам тепло і любов, а вже певно забагато розмов. Тому починаємо колядувати, а вас просимо нам підспівати.
Коли звізда ясна з неба засвітила, тоді Діва пречистая сина породила. Тоді Діва пречистая сина породила. Як породила, так йому співала. Чучай, белай, сине Божий, бо я би вже спала. Чучай, белай, сине Божий, бо я би вже спала. Не спи, мамко, не спи, хоч одну годину, заки я ти не Принесу із рая перину, заки я ти не принесу із рая перину. Возьми, Петре, трубу, затруби повсюду, вже ся Син Божий народив, слава Пану Богу. Вже ся Син Божий народив, слава Пану Богу.
Не бійтесь, пастухи, новину несемо. Бог народився, спасіння вам прийшло.
Він допоможе вам у горі і біді. Дотик його потрібен так, хто у цьому біді.
Біжіть до нього, славу віддайте цареві, з вірою спішіть поклонітись Творцеві.
Мир на землі, добра Господа воля. Це ж із небес Божий ангел сказав. Може, всміхнеться народові доля, мабуть, Господь про нас грішних згадав.
Це стародавнє пророцтво здійснилось. Нині Спаситель народжений нам. Як дивовижно, що небо схилилось та сповістило простим пастухам.
Диво яке, тож у місто рушаємо.
Як, а овечок залишимо тут?
Бог про наших овечок подбає. Ходімо, побачимо дитину святу.
Милий мій сину, царю світу, ти прийшов нам спасіння принести. Нехай твій мир запанує на землі, захисти Україну в цій боротьбі.
Царю великий, тримай це золото, бо твоя влада сягає високо.
Це ладан для тебе, як Богу святому, щоб молитву летів до твого престолу.
А миро на знак твоїх великих діл, і смерть поколав і точно мир.
Золото, ладан і миро святе – це дари для того, хто життя спасе. Але знайте, мудреці, найбільший скарб – це любов у серці й у мирний час.
Що це за балачки про нового царя? Моє тут царство і вся ця земля. Знайти його швидко, хай буде так, що більше про нього не чув я ніяк.
Світом іде війна і біда, але зірка веде нас всіх до Христа.
Нехай Україна під мирним небом буде, а Бог про наш народ не забуде.
Тож будемо побажання казати. Ми бажаємо, щоб щирість ваша розквітла, щоб щастя було і без світла, щоб здоров'я, як після ремонту, щоб вертались ті, хто на фронті, щоб ті, хто за кордоном, якнайшвидше повертались додому.
У Вифлеємі, стайні на сіні, Христос народився, Сина спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину земля вітайте.
Господарі, вже час рушати всім нам. Скажіть тільки чесно, сподобалося вам?
Тож не скупіться тоді нам на донати, щоб воїни наші мали чим нас захищати.
А зараз заспіваємо про Божого Сина, який народився у бідній яскині, що поміг нам не збитися з дороги, показавши шлях до перемоги.
Божий син днесь народився,
Народився,
свише коном понизився,
понизився, і з діви нетлінно, і пренепорочно воплотився. І з діви нетлінно, і пренепорочно воплотився.
Породила Бога слова,
Бога слова,
от корени
Нашим тілом облечеся,
Облечеся,
а Ісусом наречеся.
Наречеся, так ото уж давно пророками явно предречеся. Так ото уж давно пророками явно предречеся.
Живущий ти во вишности,
Во вічності,
сохрани нас от напасти.
От напасти, от войни, глада і темного ада во вічності. От войни, глада і темного ада во вічності.
Славімо Христа, що в яслах родився для всього світу, Спасителем явився, і Божа ласка усіх нас повертає, і мир на землю нам повертає. Хай в наших оселях панує любов, хай щастя і радість наповнить вас знов, хай збудеться те, що душа бажає, і миру вам Христос ся рождає.
Щиро вітаємо вас, всі ваші сім'ї, ваші родини, всю нашу громаду, всю Україну з Різдвом Христом. Нехай Господь подарує нам справедливий мир, подарує кожному з нас свої ласки, любов, здоров'я, радість і тепло. Щиро вас вітаємо і бажаємо, щоб Господь вас провадив, оберігав і усьому благословляв. На многая і благая літа. Христос се рождає!